Поліція Вінниччини спільно з співробітниками С Б У та оперативними працівниками Стрижавської виправної колонії запобігли вчиненню умисного вбивства засудженого.
Пусть меня пустят до хари с двумя электродами.
Та не пустять тебе. Що ти зробиш двома електродами? В шию йому всунеш?
Да.
Вони більше трьох років надо.
Труп базарить не будешь. В две ключицы, либо с двух сторон. Мне не дадут П Ж, я уже все.
Ні, я думаю,
Общий срок у меня будет пятнадцать лет. Мне еще четыре с лишним сидеть.
може, менше, да?
Стаття.
Зніміть одяг, покажи, де він там в тебе знаходиться.
Правоохоронцями було отримано інформацію, що в установі виконання покарань засудженим готується вчинення умисного вбивства іншого засудженого. В ході проведення досудового розслідування дана інформація підтвердилася.
Поняті, ви дивіться. Все, є електрод, ставте.
Засуджений, який позиціонує себе як особа, що дотримується неписаних загальноприйнятих в злодійських колах правил поведінки, через конфлікт з іншим засудженим, який дотримується такої ж поведінки, вирішив позбавити його життя. З цією метою він підшукав знаряддя для вбивства та створив умови, щоб потрапити в приміщення, де знаходився інший засуджений. Металевий предмет, заточений з двох сторін, він за допомогою скотчу прикріпив до руки. Перебуваючи в умовах дисциплінарного ізолятора, вчергове висловив намір на вбивство іншого засудженого. Свій злочинний намір не довів до кінця, оскільки був затриманий. На даний час йому повідомлено про підозру за частиною першою статті чотирнадцятої, частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто готування до вчинення умисного вбивства.